Всім привіт! З вами, як завжди, містер Кілер. І сьогодні ми будемо розвиватися з нуля до діамантової броні. І ще, я хочу сказати, ви знову набрали десять лайків на останньому відео. Це як взагалі розуміти? Ну добре, тоді тільки попробуйте мені набрати двадцять лайків. Я знімлю відразу якесь інше відео. Напевно, я думаю, це фінал, бо тому що я майже дійшов до діамантової броні. Залишилося ще трошечки і все, і я тоді вже топером стану. Так, все, давайте підемо на хомі-хомі і... Так, зараз будемо дивитися. Так, а це що? Ви знову біля мене будуєтеся? Ви що? О, господи, мене трошки підвисає. Це на що? Коротше, мені не даю бути добрим, тож я буду тебе таргетити, кілер, але коли в тебе буде full up, тоді я помирюсь з то і все. А це ж уже кнопка? Нічого не відбувається. І ви що, мою базу хотіли взірвати? Ну, слава Богу, що хоча б в мене все залишилось. Так, добре, давайте я, в принципі, е, зараз провірю. Так, в принципі, все окей. Так, в принципі, все добре. Давайте підемо, заберемо ще одну нагороду. Так, що там у нас? Ключка з монетами! Nice! Nice, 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 nice. Easy. Так, все. Головне сподіватися на удачу. Відкриваємо. Так, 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 так. Що там у нас? Що там у нас? Три тисячі. Дуже слабонько, ну добре. І на якому я місці все ж таки? На восьмому. Так, я на восьмому, все. Я вже багатий, все. Я вже в топі багачів, в мене вже є багато грошей, і що я можу купити на аукціоні? <gasps> Кайло! На ефективність десять і рамка для порталу. Так, це кайло я е, купляю. Це кайло мені потрібне. Так, це мені потрібно. У мене є два кайла. Якщо я одне просру, виходить, я можу переключитися на то. Хі-хі. Так, все. Не потрібно затягувати. Давайте йдемо на хату.
На ефективність десять, коротше. Це дуже топове кайло на сервері. Так, оце я кладу на місце. І давайте вже будемо приступати до роботки. Так, давайте я піду, коротше, продавати щось. До роботи. Все, до роботи. Підемо, коротше, продавати собі обсидіан, який в мене залишився з колишньої серії. Так, добре. І ще поставте лайк і підпишіться по нашій традиції. Продаємо все. І так, ми приплили. Угу. Так, все. Е, який там в мене балансик? А ну-ка, ну, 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 давай, давай, давай. Давай. Давай, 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 давай. Е, п'ятдесят вісім, п'ятдесят вісім тисяч. Давайте я а, зайду в меню. Де... Так, давайте я донат валюту зроблю. Давайте я... Магазин. Чекай, де там в мене... Донат магазин. Так, конвертація. Угу. А, блін, почекай. Блін, в мене донат коїнів нема. У мене донат коїнів нема. Блін, ну, ну нічого, добре, давайте я піду, коротше, на хату. Все ж таки. Або хоча давайте підемо, коротше, в шахту. Так, відро лави в мене є на всякий випадок. У мене є на всякий випадок відро лави. Так, добре, я, коротше... Блін, я смок сипав не взяв. Так, в мене є відро лави, щоб я міг на всякий випадок його використовувати. Так, давайте я... Е... <laughs> Блін, що я туплю? Добре, давайте я ось це зараз зроблю смок слипу. Easy! тридцять два! А де? Во! Все, йдемо, коротше, в шахту. Закриваємося. О боже! Так, коротше, я ліваю швидше. Я швидше ліваю. Я швидше, коротше, зараз буду лівати. Я бачу, там ззаді мене там був якийсь чувак. Я його бачив. Ви що, мене всі таргетити? Толпою хочете? Якщо ви хочете мене таргетити, давайте. Я нічого не боюся. Давайте я закриюся, щоб мене ви не чіпали. Так, все, кладу. О, залізко, залізко. Це мені треба, це мені треба, це я потім виставлю на продажку. І ще вугілля.
Добре, давайте я поки що покопаюся трошки в шахті. Давайте я поки що піду вчитися добувати ау-, діаманти. Так, получається, я піду туди, туди, туди. Отуди, все. Отак я чув, що, типу, що так є великий шанс, що можна добути діаманти. Ну, типу, має бути дванадцять, там де чанк, дванадцять і дванадцять. Так, і що там у нас? Так, давайте я всюди розставлю смокслипи. Так, давайте. Так, сподіваюся, я знайду десь діамант і... Діамант шанс знайти дуже м, великий, бо тому що о, так казав челік один, що н- отак, таким методом має все спрацювати. сорок два вугілля за раз! Easy! Так, да, я сподіваюся, мені попадеться діамант, і я нарешті станцюю танець. Так, і що там? Так. Easy! Так, а що там у нас? Що там? Так, добре, поки що нічого. Так, давайте я, в принципі. Так, а це що на що? Це що у нас? Easy. Так, добре, давайте я зараз. Так, швидшенько, швидше, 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 швидше. Сподіваюсь, мене ніхто не буде таргетити, а то, боюсь, мен- на мене вже весь сервер, напевно, зараз таргетить. Коли мене таргетять, я, пос- я починаю дуже сильно страшитись. Да. Піпець. Коротше, зараз я перемотаю і все покажу. Коротше, народ, дивіться. О боже, карта. Чого в мене карта включається, алло? Так, а ну що там у нас? Та-та-та? Стоп, що? Що це за таргет на мене набросився? А! А? Що? До мене якийсь чебупелька прийшов. Через води. У мене трошки F P S підпадає чуть-чуть. Ам, я не дуже шарю в цій темі. І що тут таке?
А ну, давай пригаю я у воду. Так, я у воду стрибнув і нічого не відбулось. Так, мужичок, ти в ролику, ти в ролику, мужичок. Ти в ролику. Да. <laughs> Хто хоче попадати до мене в ролик, заходіть на сервер. Коротше, добре, давайте піду щось там займатися зараз, де там в мене. Так, хата, хата, хата. Я знаю, що ти знімаєш, е, бо вже десять лайків. Угу. Так, добре. Що там? Давайте я поки що піду переплавляти, а все решта я зараз отак. Все, в мене є, в принципі, достатньо, що плавить. Так, добре, давайте я подивлюся, що там на моєму аукціоні. Ну, у мене поки що купили. Ладно, добре, давайте я продам щось, давайте я продам, продам, продам. Во, лавова трапка, во, така, так, ця лавова трапка, вона ідеальна. Ну, це мені знадобиться на ПВП. А обсидіанову трапку я не буду продавати, а то вона е, потрібна для битв. Давайте я продам за п'ятнадцять тисяч по вигідній ціні і оце за п'ятнадцять тисяч. Все. Все, я продав це за п'ятнадцять тисяч, все. Це по вигідній ціні. Так, добре, давайте я поки що дочекаємося, поки заспавниться містичний кейсик. А то мені треба прийти на містичний кейс, а то краще би піти на містичний кейс. Так, все, давайте я перекушу трошечки. І дочекаюсь, поки заспавниться містичний кейсик. Хоч би він би заспавнився швидше. Мені треба залутати ресурси. І так, поки плавиться залізо, давайте я, коротше, піду наловлю собі рибочки. Риби, рибки. Так, давайте я піду все ж таки. Так, давайте я, давайте я. Так, туди. Будь ласка, прошу вас, не таргетьте мене, ради Бога. Коротше, я не знаю, що мені адміни скажуть, а то, блін. Ну, добре, давайте я, в принципі, стрибаю! Блін, все, все, все. Отак. Давайте ловить рибу, давайте. Отак от тоді. Ловись риба, велика або маленька, давай. І та-та-та саур.
Окей, давайте дочекаємося, поки у нас рибка зловиться, давай-ка. І да-та-та щось там. Мене. Не знаю, блін. Добре, давайте я трошки почекаю, поки в мене рибка зловиться. У нас тут рибка пішла. І. Що? А це що таке було? Нічого, коротше, ну то. Коротше, що це в мене таке було? Не знаю, блін. У мене просто. Коротше, добре, давайте я тут то к чертям собачим я зараз швиденько наловлю рибки і до вас повернусь. І боже мій, а це що таке? Почекайте. І що це фі... Е? Да-та-та? То, що я мені карту включав, я хотів перевірити, чи мене ніхто не таргетить. Так що, адміни, якщо дивитеся це відео сирано, мені треба було перевірити, чи є там хтось біля мого дому, чи ні. О, ні! Він щас мою хату бомбане! Алло! Та-та-та-та-та-та-та-та саур! Піпець. Це мем дня, коротше. Це найкращий мемчик, блін. І, блін, що це таке було тільки що? Моя хата. <laughs> Моя. <laughs> Типічний чел. Типічний під... Не закриєш. А я отак щас сделаю. Отак, отак, отак. А я отак зараз роблю. Отак от його відтолкну. А як мені його толкнуть? Ей. А, я згадав. Мій старий прийом. Отак. Отак, отак, так. Що ти тікаєш? Що він тікає? Якась жопа просто. Е, а що за говно? Чекай, не закриєш. В смысле я не закрию? Ага, що? Що? Думав так легко, так просто. А ні, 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 ні. Ні, в мене вудка зламається, блін. Блін. Я вудочку просрав, ну нічого. <laughs> А я отак зараз зроблю, отак.
Так, добре, це просто якась жопа була. Ви бачили тільки що? Добре, давайте я поки що в аукціоні полажу трошки. Добре, давайте Battle Pass. Так, оце я тут все отримав, блін. Блін, давайте я... А, ні. Господи, так, добре, давайте я піду все ж таки знову на хату. І знову той да-та-та-та-та-та-та-та саур. Добре, поки зараз в мене доплавиться. Добре, треба почекати, поки воно в мене доплавиться. Піпець. Я вже не знаю, що робити. Той да-та-та, він мене... Він мій підписник, коротше. Угу, да. Так, він каже, поставте лайки. Так. Поставте лайк за, заради цього чебупелька. Поставте лайк заради нього. Поставте лайк заради нього. За такого чебупелечка. Так, добре. Візьму за, е, запальничку на всякий випадок. Все, виходжу. <laughs> Ок. Так, добре, давайте треба почекати, поки в мене тут переплавиться. Так, добре. Давайте я похаваю трошки, блін. О, там. Дам, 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 дам. Тут. І куди він біжить? Зомбак. Зомбак. Ще один зомбак. Три каміння, давайте так, ще трошки, і я піду, коротше, здавати скупникові, напевно. Не знаю, чи це буде фінальна серія, бо тому що мене по факту половину сервера таргетить. Не знаю, чи це дійсно фінальна серія. Сподіваюсь, містичний кейс заспавниться. Я це на це теж сподіваюся. Єдиний мінус, що у мене немає портала в пекло. Все, давайте я швидшенько піду на спавн продавати. Опа. Так, давайте, давайте, давайте. Ще трошки. Так, все. О! У, лава трапка. Дякую, до там.
Так, добре, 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 пум, пум, пум. А чого в мене? О, в мене відвисло. Так, все, давайте я закрию. Боюсь, мене опять буде таргетити. Так, добре. У мене майже кайло зламалося. Коротше, я планую. О! А як ти проник? Якийсь він чит, якийсь він хитрий. Ладно, я для він читер. Ладно, добре, коротше, давайте я вийду пропущ. Коротше. Ще, коротше, сподіваюся. Ем, так, добре. Я, коротше, планую закінчувати. Я вже зробив майже все. Е, всім па-па. З вами був завжди містер Кілер. Слава Україні! Набираємо двадцять лайків, і я випускаю відео. Всім па-па!